Шановні ізюмчани, напередодні того моменту, коли будуть, я сподіваюся, оголошені результати конкурсу на новий герб нашої громади, я все-таки вважаю за важливе ще раз повернутися до основних моментів, які спонукали місцеву владу і активістів підняти питання нового гербу нашої громади. Тож, чому, чому ми міняємо герб? Що спонукало нас до цих дій? Перше, це те, що наш герб не абсолютно не відображає сутність нашої громади. Виноград, родзинки не мають ніякого відношення до нас. Це абсолютно хибний і неправильний шлях, тому що походження назви нашого міста зовсім від інших татарських слів, це або Узум, або Узун, що є переправа, або Длинна гора. Це так кажуть історики. По-друге, наш герб був затверджений Катериною Другою, російською імператрицею. І сьогодні це абсолютно неправильна, хибна історія, тому що війна, навіть ті величезні трагедії, які відбулися в нашій громаді, зобов'язують нас забути абсолютно про все російське, про історію, про культуру і про, в тому числі про герби, створені в російському законодавстві. Залишення старого гербу загрожує знову підняттям питання про перейменування міста. Тому що ці дві речі безпосередньо між собою пов'язані. І Інститут національної пам'яті України вже піднімав питання про перейменування нашого міста, але ми пояснили, що Ізюм – це не про виноград. Ще один важливий момент. Те, що говорять не на часі. А чому не на часі? Скажіть мені, будь ласка. Я особисто я вважаю, що якраз на часі на часі. Тому що якраз у цей момент зараз найвлучніший, найкращий. Якраз після тієї трагедії, які пережила наша громада, після війни, після могил на нашій Алеї Слави, якраз найслушніший момент, якраз найвеличніший момент, щоб закінчити ту історію і почати нову історію, в тому числі і стосовно гербу. Ну і останнє. Я прошу вас дуже припинити розмови про фінансову складову. Запевняю вас на сто один відсоток, що жодної копійки з місцевого бюджету на всю процедуру Проведення конкурсу на новий герб не було витрачено. Не виплачувалась ніяка винагорода і не буде виплачуватись. Це абсолютно такий, знаєте, волонтерський проєкт, коли навіть ті люди, які пропонували свої варіанти гербу, вони витратились на цю, на цю роботу. А з місцевої скарбнички жодної копійки не пішло. Тому давайте чекати результатів і давайте все-таки радіти новому гербу нашої громади.